Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал книгоогляд. V двадцять два Osprey. Конвертоплан. Це машина, що поєднує в собі якості літака і гвинтокрила. Він розроблявся більше тридцяти років в Сполучених Штатах Америки компаніями Boeing і Bell. Це єдиний в світі конвертоплан, що випускається серійно і що стоїть на озброєнні. В експлуатації він з дві тисячі сьомого року, виготовлено всього близько чотирьохсот екземплярів. Ця машина вивела мобільність військ на новий рівень. Вона виявилась дуже необхідною, дуже потрібною в військах. Особливо, перш за все, це в корпусі морської, морської піхоти, військово-морському флоті і силах спеціальних операцій Сполучених Штатів. Конвертоплан V двадцять два Osprey може все те, що робить гвинтокрил, тільки він літає в два рази швидше і він в два рази має більшу дальність польоту. Прошу вас підтримати нас в приваті Монобанку, підписуватись на наші відео і заходити на наш Patreon. Також використовувати кнопку спонсорство. Перша спроба побудувати такий конвертоплан була е, здійснена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Було виготовлено два екземпляра, дослідних екземпляри конвертоплана X V три. Ну, ці конвертоплани не показали ніяких переваг перед гвинтокрилами. І тому програму закрили. І тільки в кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих років Пентагон оголосив конкурс на побудову машини, що замінить існуючі транспорт, існуючі транспортні гвинтокрили сі ейч п'ятдесят три, сі ейч сорок шість і так далі. По технічному завданню тактико-технічні дані повинні були бути такими. Потрібно, щоб широко використовувались композитні матеріали. сімдесят відсотків маси апарату повинна складати вуглепластики і склопластики. Максимальна швидкість польоту має бути до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів на годину, дальність польоту три тисячі сімсот кілометрів на годину, бойовий радіус тисяча триста кілометрів. Ну, ви ж знаєте, бойовий радіус це туди, назад, плюс ще п'ятнадцять хвилин на бойове маневрування. Е, вантажопідйомність чотири з половиною тонни, плюс пасажирських місць повинно бути двадцять чотири місця. І життєвий цикл в мирний час повинен бути не менше двадцяти років. Конвертоплан повинен мати бронезахист від куль сім шістдесят два і дванадцять цілих сім десятих міліметра, а життєво важливі місця повинні витримати удар автоматичної гармати тридцять міліметрів і забезпечувати продовження польоту і посадку.
При посадці на воду плавучість має зберігатись не менше двадцяти хвилин і повинна забезпечуватися, забезпечуватися ця плавучість при штормі чотири бали. Шановні, а це хвилі півтора метри і вітер до восьми метрів в секунду. Це досить великі хвилі і сильні. При відмові одного двигуна повинен літак літати і сідати. Для цього двигуни повинні бути поєднані з синхронізуючим валом в крилі. І обидва, і обидва гвинти працювати синхронно. При відмові одного двигуна, другий двигун з якимось навантаженням, але тягне обидва гвинти. І повинен Osprey забезпечувати продовження польоту і посадки. Випробовування йшли до дев'яносто дев'ятого року. Потім почали виготовляти передсерійну партію. Головні проблеми були, як у всякого нового літака, це питання надійності і безпеки польотів. І тільки в дві тисячі п'ятому році машина була визнана безпечною для експлуатації в сухопутних військах, військово-морському флоті, Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки. Перше замовлення сто шістдесят сім екземплярів було сто шістдесят сім екземплярів, і більшість з них пішли в корпус морської піхоти. Зараз випущено вже майже чотириста екземплярів, з них триста тридцять в Сполучених Штатів, в Сполучених Штатах в Збройних силах літають. І Японія, перша що іноземна держава, що закупила, вона закупила сімнадцять, замовила сімнадцять екземплярів, два вже отримано в дві тисячі двадцятому році, ще їм п'ятнадцять отримано. Конструктивно це моноплан з високо розташованим крилом, двома двигунами, що можуть змінювати вектор тяги з горизонтального на вертикальне положення. Офіційна назва цього конвертоплана – це літак вертикального зльоту і посадки. Шасі три, з трьома стійками, з носовою стійкою. Всі три ховаються, прибираються в польоті. Зліва і справа фюзеляжа знизу великі обтікателі, ми, ми їх бачимо. В них знаходяться паливні баки, понтони, тобто повітряні ємкості для того, щоб він зберігав плавучість. І в них ховаються основні стойки шасі. Кабіна пілотів. Вона попереду, крісла пілотів броньовані від куль сім шістдесят два і дванадцять сім десятих міліметра, і вони катапультні. Для економії місця в ангарах кораблів передбачено е, трансформація. От ви бачите на відео така цікава трансформація. Це все крило розвертається разом з двигунами. Загальний час такої трансформації не більше дев'яноста секунд. Ну, ви бачите це. В хвостовій частині рампа для погрузки, вигрузки вантажів, особового складу і десантування, в тому числі і в повітрі.
Крім транспортних функцій, V дванадцять Osprey добре працює при висадці десанту і проведенні бойових дій в тилу ворога силами спеціальних операцій. Досвід війни в Афганістані, в Іраку показав високу ефективність таких рейдових дій, дій силами Корпусу морської піхоти і силами спеціальних операцій США. Вони, Osprey, добре е, вправляються з завданнями доставки рейдових груп, постачання всього, не один рейс треба зробити, забезпечити рейдові групи, і е, надалі е, в евакуації, коли прийде час евакувати групу. В бойових умовах втрачено один екземпляр V двадцять два Osprey. Під час війни в Афганістану дев'ятого квітня дві тисячі десятого року в одинадцяти кілометрах від, міра, від міста Калат, провінція Забул, був збитий один V двадцять два Osprey. Він тоді повертався, він був тільки з екіпажем. Чотири члени екіпажу загинули тоді. V двадцять два Osprey – це машина, що викликає самі різні оцінки. В свій час журнал Time називав його літаючим позором Сполучених Штатів. Да, літак вимагає так, літак вимагає великих об'ємів роботи при обслуговуванні двигунів. А під час, під час війни в Афганістані і Іраку в умовах пилу і високих температур ресурс двигунів був трошки більший, ніж двісті годин до зняття двигуна на ремонт. Досить важкі умови і важкий режим роботи. З іншого боку, він, яви, він виявився, цей конвертоплан, настільки потрібним, настільки необхідним, що сухопутні війська, Корпус морської піхоти, військово-морські сили і сили спеціальних операцій США і чути не хочуть про відмову від такої потрібної машини. Головний недолік V двадцять два, головні недоліки давно усунуті. Тобто він був небезпечний на початку експлуатації. Зараз один із, це одна із самих надійних машин в авіації Сполучених Штатів. І от зараз, вже через п'ятдесят років, майже через п'ятдесят років після початку робіт на над V двадцять два Osprey, Пентагон поставив завдання, питання про новий, більш сучасний конвертоплан. І роботи вже проводяться. Шановні, маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу вас підписуватись, прошу підтримати нас в приваті Монобанку, використовуйте кнопку спонсорства, заходьте на наш Patreon. На цьому я вам всім дякую. До побачення.